Що нам дає енергію? Нам дає енергію промисловість. Енергія – це не тільки гроші, це є розвиток економіки, це є розвиток суспільства, це, ну, промисловість взагалі дає рух. Якщо в тебе в країні, там, в тебе як підприємця є, як ти щось виробляєш, от не було нічого, да? Ну просто якесь сир'йо. А ти взяв і щось виробив. Ну, хай було б там пшениця, а ти зробив муку, макарони, там, щось таке. Воно вже має інший вигляд і воно більш цікавіше для споживача, ніж просто борошно, яке лежить. Да? <laughs> І от тобі вже макаронні вкусні, там, ці, да, може, італійські, там, які От ми готові платити от стільки за борошно і от стільки за ці макаронні. От так само і тут це рухає економіку, от тому і енергія. І ми такий вічний двигун. Ми як команда, ми постійно в русі. Виставка, якісь донати, там, давайте зробимо конференцію. Давай. У нас, до речі, є своя конференція, яка єдина в світі. Це перша конференція, яка заснувалася в Україні, і саме ми є засновниками компанії «Енергія води». Це інженерна насосна конференція. Це все, що об'єднує підняття і подача води. Бачите, яка ситуація у нас сталася з Новою Каховкою, да? Ну, якби підірвали агресори нашу ГЕС, і багато людей залишилось без води. Нікополь, Покров. От буквально на тому тижні ми закінчили такий проєкт, де поставили дві підвищувальні станції, великі модульні, і запустили. І зараз у людей з'явилася вода. Ви знаєте, як люди радіють воді? Раніше була Каховська ця ГЕС, да? Вот, і подавалася вода, ну, раніше колись там це був великий луг, да? Там вона була хаотична вода, сама текла з Дніпра. А потім зробили її цілеспрямовано там на ці міста. І ці міста побудувалися. Там той же Нікополь, той же Покров і так далі. А потім взяли, опять підірвали, да, забрали, і все. Тут міста залишилися, води нема. Як жити? Як помити дитину, як попити, як помитися?
Ну да.
Дуже багато проблем у людей виникає, коли зникає вода або її нормальний стан. І взагалі вода.
І яким чином ви зараз, от ви ти кажеш, запустили дві станції, да, виходить?
Да, так.
І з якої глибини ви дістали воду? І наскільки потужні ці станції?
Там іде майже 8 кілометрів труби, яка забирає з З водозабору, там, скажімо, кшталт водосховища, да?
Так.
Вона має податися по трубах, там десь метрові такі прокладені труби під землею, ну, тобто прориті спеціальні бурові машини, які бурять і прокладають трубу. Вони подаються, потім вже стоять дві великі станції модульні, вони такі 8 на 5, скажімо так. Ми навіть на той час думали, як їх доставити. Або ж гелікоптером, ну це дуже дорога доставка, або ж треба було розбирати і на місці збирати. Хочу показати, але ж чи зможу, зможу. Отака от станція готова.
Угу.
Тобто, що мається на увазі? Можна, звичайно, побудувати звичайним там будівельним засобом, тобто взяти кирпичі і побудувати. Але ж там кожен день по 300-400 цих дронів над головами. Ну, от можете себе представити, да, як от будівельники будуть будувати, це перше, а починається все з проєкту, проєкт треба піти на експертизу, там багато чого зробити, щоб тобі навіть дозволили побудувати якесь приміщення.
Це капець.
А оце пересувні станції, які ти привіз, зібрав швиденько, поставив там насосне обладнання, яке буде воду забирати з труб і далі подавати на Покров і на Нікополь.
Угу.
А якщо що, якщо пішла навала, ти взяв їх, поставив на лафет. Ну тут 8 на 5, тут так трошки важкувато, але ж тим же гелікоптером, або ж так же само розібрав по цих. Ну це швидко робиться. І увіз.